Вітаю, друзі! Сьогодні буде третя частина по грі Little Nightmares. І нажимаємо кнопочку "Продовжити". І ми повинні з'явитись на тому місці, в кімнаті, де, в принципі, ми закінчили минулу серію. Зараз будемо розбиратись, що до чого. А то там все трохи туго на сприйняття, як мені. Це загрузка начальна йде трохи довгувато, але нічого страшного. Я думаю, ми пройдемо цей етап життя. Важкувато йде він, да. О! А чого мене кидає воно завжди десь в кінці? Коротше, зараз дойду до того моменту на паузі і увімкнуся. Так, ось я прийшов до цього моменту. Ось на цій умивальнику, що за штука. Зараз підійдемо. Там лежить ключ. Але від чого той ключ, я не знаю. До речі, оце це. Цей момент може якось. Його пихать можна. Ну, я думав, але якось треба було по-другому, очевидно було. А, ну. А, ось і ключ. Все. Розібрався. Тут там кімната знизу. Я тільки що шукав в паузі. Може, куди то їм там ключ було присобачити? Але там нічого не було. Там була лише дивна кімната. Дивна шафа, думав. Це до неї там десь буде ключ, але ні. Це, можливо, ми зараз до неї прийдемо. Може, вона нам ще буде потрібна, а то буде якось тупо. Зараз зробити, і вона ні для чого нам не пригодилась. Беремо ключик, так, на ліжко. Щоб... А дивіться, як він зацепився. А ну візьми його. Блін. Значить, ногами його спихай якось. Я взяти не міг. І зараз не можу. О. Нарешті взяв. А то, блін, в текстурку цього якось заліз. І все. Біжимо. Бачите, пригать не можна, коли в руках несете ключ. Врубаємо. Давай.
Стойте. Мені кажеться, що тут буде треба десь ховатися. Хоча ні. От кого? Не ясно. Ну, тут треба просто взяти, кинуть цю макаку. О, нам треба буде там сховатися. Все 100%. Ага. Блін, мені страшно трохи. Не зрозуміло, що треба робити. Скоріш за все. Я сюди ховаюсь. На всякий випадок. Бо зараз може бути, що за цей з довгими руками прийде такий: "Опа! Вітаю!" А там мене не буде. Так. Все ок? Щури. Зараз щура будемо їсти. Голодна вона. That's bad. Господи, ти йшла їсти не хотіла, не хотіла, а тут вдруг опа, так захотіла, що аж живіт круте. Не можна. А, я знаю, це нас зараз в клітку. Там буде зараз в клітці м'ясо, ми підемо по те м'ясо. І нас цими довгими руками чувак візьме і в клітці закриє, здається. Якщо я не помиляюсь. Ні, щур, да, в клітці. Ось бачите? І з довгими руками він візьме нас і забере. Ну це очевидно. А чого воно так просто в клітці лежало? І вилазь звідси. А, ну скрипт не дозволяє то робити. Дивіться, довго. Оп. І все. І нас закрили.
Оце він. Бачите, які довгі руки. Він розтягується, типу. Він нас потроху буде зараз рубати, ні, даже рубати не буде, просто замотувати якусь бумагу. Він буде зараз до нас очередь дошла, та й все. Ну тут так треба просто. Зараз будемо тихенько проходити біля нього, бо він же ж сліпий, да, він сліпий, але слух у нього шикарний. До речі, може сьогодні вийде відео по рибалці. Майстерність, можливо, проходити по ньому якось. Так, ще раз. Як це? А. А. Розкачуємося. Ось бачите. Гарно так розкачається. І пригаємо. Блін, вийшло. Трохи не пригнув персонаж. А й управління не страшне було. Десь там. Це було важко. Є. Прилізли. Це ж він кудись пішов. Як? Як нам тут пройти? Що, взагалі нічого немає? Ага. Ми можемо сюди лізти. Йо-моє, я про це не знав. Мені цей скрип не нравиться. Тихенько. Ось бачите, він бере.
І ножницями. А як він так швидко замотав? Ні, мене будуть скрипіть. Собака. Нет, нет, убери руку. Ховаємося. Він сліпий Василь. І не повинен нас побачити. Текстурку в голову свою засунув безсовісно. Я не дозволяв. І нам туди треба пробігти. Якби тут можна спампойнти і поставити. Все, хай уходить звідси. Чи він не уйде? Давайте заліземо, все. Голову розминає. Паразит. Але руки давні, але вони розтягуються так. Так, ти роби щось, або йди кудись, або я не знаю. Мені треба лізти. Де він там? Так. Ой-ой-ой. А тут нам треба взяти цей ключ, вставити, але ж він нас почує. Так виходить, що ми будемо крутити. І нам потрібно туди. Ну, пробуємо, пробуємо. Давайте. Вставляємо. Ниряємо. Він не достане нас сюди? Наверно, ні. А тут зараз може бути опасний момент там. Це він? Там, де його руки. Я думаю, він сюди не залізе.
Я, якщо що, зрозумію, де це. Йо-моє. Типа, що це? А ми побігли? Що? А що це? Що це? Та залізь! Що це було? Ой. Ой, та. Залізь. Карабкайся. Ой. А далі куди? А. А, я не встигну. Я не встигну. Чи встигну? Встигну. Залазимо і все. І йдемо. Добре, напевно, на цьому моменті буду закінчувати. Якраз незрозуміло щось починається, а це вже буде на наступне відео. Так, тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.